Польське радіо для України. Щоденна інформація з фронту з надійних джерел.
Інформаційно-публіцистично-музична станція «Польське радіо для України» почала трансляцію у березні дві тисячі двадцять другого року для наших співвітчизників, які масово шукали притулок від війни у сусідній країні.
Життя і виклики українців у Польщі.
Проєкт постав на основі Української служби польського радіо, яка працює з часу проголошення незалежності України. Її журналісти розпочали спеціальні випуски новин українською мовою на польському радіо ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Воно було створено на хвилі, безумовно, підтримки з боку польського суспільства, спрямованої до українців, українок, котрі сюди прибували, до воєнних мігрантів. Їх було багато, вони потребували допомоги не лише, не лише матеріальної, але й, і психологічної, і потребували порад. Отже, ми відразу підготували, власне, таку допомогу. Це були якісь інформаційні передачі, якісь порадники. Ми збирали голоси, свідоцтва таких людей і про те, як вони опинилися у Польщі, і про те, чого зазнали в Україні внаслідок російської агресії.
А також україномовним слухачам, яким довелося опинитися у Польщі в найгірші моменти свого життя, журналісти захоплено розповідають про цю гостинну країну, її культуру і мову, допомагають людям адаптуватися до нових умов, а також озвучують як добрі, так і погані новини з України.
Польське радіо для України. Публіцистика, розмови про майбутнє України і Польщі, про український спротив з надійних джерел, життя і виклики українців у Польщі.
Полякам натомість розповідають про їхніх знайомих, незнайомих сусідів з України.
Польське радіо для України.
Результати програм перевершили усі очікування, зізнаються журналісти.
Слово творить спільний простір.
Такого спраглого процесу взаємопізнання вони не спостерігали досі.
Дуже важливою нашою місією є, власне, творити польсько-український діалог і його підтримувати. Ми знаємо, що про це багато років тому говорив Єжи Гедройц, і мені здається, що ця концепція, вона постійно актуальна. Тому ми хочемо у своїх програмах і робимо це, вчимо українців польської, поляків української. Ми віримо, що нас слухають і поляки, і українці, і є такі голоси, особливо, наприклад, в час, коли наше польське радіо для України було під загрозою. Так, ми отримали дуже багато голосів від поляків, які казали: я слухаю вас тому, що я вивчаю українську, я собі таким чином практикую свою мову.
Ефір триває щоденно з дев'ятої до двадцять третьої. Музичних і розмовних програм порівно. Врахували журналісти й потреби наймолодших. Юні слухачі польського радіо мають можливість слухати українські казки, оповідання, музику.
Це не тільки Польща і Україна, ми теж розповідаємо про життя українців в Литві, в Фінляндії, в Канаді, в Естонії. Були такі програми, і це справді добре, але дуже цінними є І зараз в цей час свідчення українців, які вибралися з окупації, які пройшли дуже складний шлях, і це, ці історії є постійно дуже-дуже цінними.
Польське радіо для України є сьогодні найбільшим підрозділом польського радіо для закордону, як і найбільшою редакцією польського радіо загалом. Його передачі виходять паралельно з ефірами Української служби польського радіо, хоч здебільшого їх готують ті самі журналісти. Сама Українська служба польського радіо працює з кінця серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Деякі програми можна почути і в Україні, їх ретранслюють в ефірах місцевих радіомовників. Програми українською залишаються актуальними і сьогодні, бо на території Польщі все ще залишається близько мільйона біженців з України, які потребують рідного слова. Проте з певним охолодженням відносин між Україною і Польщею, пов'язаним з виборами, перевезенням збіжжя, блокуванням кордону, річницею Волинської трагедії, виникла загроза і для україномовного контенту.
Все йшло до того, щоб Польське радіо для України припинило своє існування із кінцем дві тисячі двадцять третього року. Фактично, навіть ми упродовж двох днів, першого і другого січня, транслювали лише музику. Проте це була така перерва, я би сказав, інтермеццо поміж тим старим, що ми мали періодом, і певною новою надією на існування Польського радіо для України. На початку самому року мені вдалося зустрітися з новим керівництвом Польського радіо як такого. Наші аргументи вислухали, підтримали і дали нам надію на майбутнє. Отже, ми продовжуємо працювати.
Нагадаємо, що свого часу подяку за роботу Української служби польського радіо для України висловили Генеральний штаб Збройних сил України та Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України.